Російське вторгнення завдало екології України збитків у тридцять п'ять мільярдів доларів. Про це повідомив профільний український міністр на слуханнях у парламенті Є С. За його словами, п'ята частина заповідних територій в Україні знаходиться під загрозою знищення і вже зафіксовано близько двох тисяч випадків екологічної шкоди. Українські сили досягли найбільшого прориву на півдні від початку повномасштабного вторгнення Росії, прорвавши російську оборону та швидко просуваючись уздовж річки Дніпро. Про це заявляє інформаційна агенція Reuters. За даними агенції, Київ поки що не дав багато інформації щодо ситуації на півдні. Водночас російські джерела визнали просування Зе Се У та звільнення низки населених пунктів. Українські війська могли прорвати кордон Луганської області у напрямку Кремінної. Про це йдеться у зведенні Американського інституту вивчення війни. Фахівці також вказують, що Зе Се У успішно просуваються північніше від Лимана, тобто на межі Харківської та Луганської областей на захід від Сватового, і вже звільнили від армії Ер Еф кілька населених пунктів. Російські війська вночі обстріляли Дніпропетровщину. По Нікополю прилетіло близько тридцяти снарядів з російських градів та важкої артилерії. Поранені четверо людей, понівечені житлові будинки. Атакували і Краматорськ, є руйнування та поранені. Удару ракетою завдали і по двох районах Харкова, пошкоджено критичну інфраструктуру. За минулу добу окупанти завдали трьох ракетних та дванадцять авіаційних ударів, здійснили понад сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Генштаб Зе Се У повідомляє, що від ворожих атак постраждало більш ніж двадцять населених пунктів на різних напрямках. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала двадцять два удари. Генштабом підтверджено ураження трьох опорних пунктів, шістнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також три зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили два Бе Пе Ел А ворога. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили два пункти управління, дванадцять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади з боєприпасами, об'єкт протиповітряної оборони, а також п'ять інших важливих об'єктів противника.